Всім привіт! Почали ми викопувати наркоманський часник Любашу. Ось вона тут знаходиться. Тут калібр був супер різний. Я купував однозубку 15-30 мм, але багато було 0,15. Прислали фракції, тобто вони її не калібрували. Через це я називаю його наркоманським, там навіть і самі часничини проскакували, і не тільки однозубки. І фракція також була не калібрована. Через це й наркоманське, наче наркоман продавав. І голос у нього такий самий в цього продавця був. Ну, такий підторможений. От викопали найбільший екземпляр, який побачили. Ось такий Любаша. Тут калібр 7. 7,2. Ось так потужно він виглядає. Такі серпи наче. Але ж, на жаль, у нас він не весь такий, є й така фракція, але вона все рівно більша, чим Ірен. Ірен взагалі у нас не радує цей рік, і та людина, що продала, також не радує. От, а Любаша, ну ось така. В принципі, такої фракції не так і мало, прямо я б сказав. Ну і не супер і багато, але хоч є. 4,8. Ну, сантиметра. Так що у нас хоч якісь результати є. Є і такі. Ну, майже 6. 5,8. Ну, нормально. І стебло в нього також потужне. Є, звісно, і такі екземпляри всякі. Оце про цю однозубку мілку, яку я говорив, що від 0 до 15. Тут взагалі від 0, <laughs> від одинички хай буде, до 10. Ну, взагалі там був горох. От. Є й такого калібру трошки, але що зробиш? Так, 2,9. Але це все рівно 2,9, це ще слава Богу, тому що ось Ірен, У нас вже він трішки підсох. Ми вже його сушимо, я не знаю скільки, тиждень, мабуть. 2,8. Такої фракції, ну, дуже багато. Майже вся тут, ну, відсотків 70 двієчок. Ну, двієчок до трієчки. 2,1. Ну, це таке у нас. Ну, зараз будемо ми перевертати та тут підсушувати це все діло і займатися викопкою далі. Ось ще Любаша позаду. Тут також нормальний. Тут хоч на часник схоже. Так, тут є дріб'язок, але я ж говорю, наркоманський часник, він хоча б 50 на 50 нас радує, можна так сказати. 3,9, ну майже четвірка. Ну, я ж говорю, що є і отакі, і такі, всякі є, 50 на 50. От, а діда часник, то там нормальна фракція, там, я думаю, п'ятірок буде дуже багато, шестірки будуть по-любому. Зараз йде обрив бур'янів, і будемо і туди добиратися. То я думаю, там буде ще кращий часник, ми його відділимо, то буде у нас друга вже репродукція, тому що ми закупляли першу. От, і там ми ще в клітки клали Любашу, вже не буду міряти. Тут ось Ірен у нас підсушується. Тут ось Любаша. Я думаю, тут видно, що це Любаша. Допустим, сейчас. Стебла такі товсті тут. І такі у нас головки нормальні. Перша репродукція. Можна відбирати щось і на посадку. Ну, це також Любаша. Плюс-мінус 3, 4, 5. Ну і остання кімната з Іреном. Мілки ми його навіть не виносили.
Ось так він виглядає. Тут кімната дуже така підходяща для просушки. Тут дуже добре зберігається температура і провітрюється добре. Тому ми тут підсушуємо, ми взагалі звідси і не виносили, я тільки тут два рази в день його перевертаю. Ще не весь лущиться, але вже починає. Ну, це Ірен. Також дріб'язок, але ось попався екземпляр такий більш-менш. Щось буде. Так що, отак от продовжуємо свою пекельну працю. І до побачення всім. Хай щастить.